Був такий в мене сержант, якщо я не помиляюсь, він навіть офіцером не був. Да, кадрового відділу штабу полку. От, Кіт позивний. І колись, ну, типу, тобто в нас штаб виїжджав на бойові виїзди, самі просилися, там, самі заїжджали там на позиції там, і так далі. От Кіт, він, якщо я не помиляюсь, знищив 3 або 4 танки. Ну, не менше 3 точно. От, він загинув, на жаль, у Маріуполі. А був такий, що Ахім просто. От у мене там є там топ богів війни Маріуполя. Ахім. Ахім був зброярем взагалі. Ну, тобто він сидів, видавав зброю.
Видавав.
Да. А він теж знищив дуже багато техніки російської, знищив дуже багато противника. Ну, тобто це люди, від яких не очікуєш, що вони, ну, тобто героїзм, це, да, це там, де щось іде не так, там, де планування десь провалено і так далі. От тут героїзм саме в тому, що ці люди не повинні були робити те, що вони зробили, але вони зробили. От. І Ахім теж взяв там зброю і пішов як піхотинець і ну, там, знищив дуже багато противника. Багато хто. В мене зі штабу люди теж загинули. Архі був такий кадровік, теж прийшов сам, попросився на позиції. От.